Вітаємо всіх, хто продовжується інформаційний вечір в прямому ефірі каналу 112 Україна. Залишайтеся з нами для того, щоб знати більше. До 20-ї коментарі з перших вуст від народних обранців в цій студії Юрій Дерев'янко. Вітаємо.
Вітаю вас.
Вечір добрий. Також Олександр Дехтярчук представляє блок Петра Порошенка.
Доброго вечора.
Будемо розпочинати, звісно, з подій дня сьогоднішнього. Лише анонсуємо, що близько 20-ї має відбутися зустріч президента України Петра Порошенка з лідерами, керівниками парламентської коаліції. Це буде близько 20-ї, за словами Степана Кубіва. Він уточнив лише, що ця зустріч відбудеться після засідання Ради національної безпеки та оборони. Звісно, якщо будемо мати такі коментарі, наживо будемо включати, про що домовилися або принаймні говорили на цій зустрічі, дізнаєтеся першими. А до тих подій, які відбувалися вранці, сьогодні була і погоджувальна рада, але там порядок денний на пленарний цей тиждень. Зокрема, і на цій зустрічі лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила, що усією коаліцією Верховною Радою керують семеро людей. Про це від неї почули в кулуарах парламенту. От пряма мова.
Тому що відпрацьована зовсім інша модель прийняття рішень і втілення їх в життя. Модель така. Зараз створена рада з 7 людей, куди входить президент України, прем'єр-міністр, секретар Ради національної безпеки і оборони, міністр внутрішніх справ, лідер фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко. І туди також входять, по-моєму, Ложкін, якщо я не помиляюся. І от в такому, це керівник адміністрації президента, і от в такому колі приймаються рішення, потім закидаються в парламент без будь-якого обговорення, ні на коаліції, ні на фракціях. І базуючись на кнопкодавстві, тобто на тому, що депутати двох великих фракцій тиснуть на кнопки, не читаючи закони і не обговорюючи їх, просто по вказівці, по помаху руки чергових Чечетових. От так відбувається прийняття рішень. І тому країна йде в такий соціально-економічний тупік.
Вже прокоментував цю заяву і Володимир Гройсман, сказав не перебільшувати вплив 7 людей на 45 мільйонну країну і що ці рішення в українському парламенті ухвалюють 226 народних депутатів. Пане Олександр, до вас питання, як до члена коаліції, представляєте блок Петра Порошенка. Якось так дійсно автоматично там голосували, не читаючи законопроекти, як заявляє Юлія Тимошенко.
Ну, я, наприклад, абсолютно не згоден з тією позицією, що депутати є просто кнопкодавами. Знаєте, мабуть, це не зовсім відповідає дійсності от, в даному випадку. Кілька моментів. Знаєте, кожна фракція, от зараз іде засідання фракції «Блоку Петра Порошенка». Я прийшов до вас на телеканал і проходимо по порядку денному сесії. І повірте, на фракції також розглядається проблема та, що багато сесійних питань неналежним чином підготовлено.
У нас, наприклад, відбувається оголошення того чи іншого питання порядку денного, висловлюються депутати, які працюють в тих чи інших комітетах, або ж автори, якщо вони присутні в залі засідань нашому фракції, і тоді відбувається рейтингове голосування. Ось таким чином відбувається десь прийняття рішення, яким чином ми підтримуємо чи не підтримуємо той чи інший законопроект.
Демократичний процес і процедура.
Принаймні так є.
Пане Юрію, а до вас не зверталися у Верховній Раді там з проханням посприяти або проголосувати за певні законопроекти за чи проти?
Ну, знаєте, ми не є членами коаліції. У нас є два депутати політичної партії «ВОЛЯ» у парламенті, але всі ті законопроекти, які стосуються безпеки, армії, соціального захисту людей, реформ, ми підтримуємо, однозначно голосуємо за. Ну, дуже яскравий приклад. Ми мали законопроект 3008 щодо об'єднання громад і щодо можливості цим об'єднаним громадам йти на вибори вже як об'єднаним. І було в залі 227 голосів за, з яких два наших, і ми жартували серед колег, казали, що маленька фракція політичної партії «ВОЛЯ» врятувала долю більше як 100 громад об'єднаних, дуже як 100 об'єднаних громад.
До речі, дуже показове голосування і дуже важливе.
Правильно, але я кажу про те,
Це вже,
А чому у вас коаліція?
що коаліції більше як 280-270 депутатів народних, і не де юре, і не вистачає для таких важливих для долі і цих громад, і країни взагалі законопроектів голосів 226, щоб голосувати за.
Так. Де юре, так. Питання в непрофесіоналізмі, в недотриманні регламенту, питання в необізнаності, в чому?
ну, повертаючись спочатку до слів Юлії Володимирівни, я ще от просто скажу одну річ. Кожна фракція, особливо у передвиборчий час, а зараз саме такий час перед виборами до місцевих рад, хоче якомога більше розповісти і мати якомога більший кошик, якомога більший здобуток законопроєктів, які відповідають духові часу, ті, які поліпшать рейтинг політичної сили і її здобутки. І от, приміром, от сьогодні на фракції я пропонував колегам, от з Олегом Барною, спілкуючись, пропонували підтримувати законопроект і включити до порядку денного 2029. Це законопроект не є авторами ми, хоча я і Василь Яніцький є авторами подібного законопроекту, стосується пенсійного забезпечення навантажень на фермерів. Це законопроект «Батьківщини». Але ми його пропонували друге читання в порядок денний, тому що він важливий на сьогодні. Я думаю, що питання вирішується дуже просто. Знаєте, всі лідери фракцій, а можливо, пора вже й налагоджувати горизонтальні зв'язки, так як ми з паном Юрієм приблизно спілкуємося зараз між депутатами, і спілкуватися.
Та вже давно пора, скільки вже працюєте в восьмому скликанні?
Тому, мабуть, важливо налагоджувати спілкування і чути один одного. І тоді багато проблем не буде.
Щоб семеро людей не ухвалювали рішення.
Треба абсолютно, да, треба відкинути законопроекти, які вимагає час, і законопроекти, які важливі, які потрібні, які будуть додавати статистику кожному з депутатів, але не на часі.
Цей пленарний тиждень Покаже цю результативність та ефективність голосування народних обранців, можливо, з метою дійсно покращити цю комунікацію. Володимир Гройсман і, зокрема, Верховна Рада загалом розпочала новий процес. Це анкетування депутатів з питань трансформації українського парламенту за європейськими стандартами. Каже, що цей процес вже розпочався, але якось він йде не так, як хотілося б. Давайте пряму мову Володимира Гройсмана і почуємо.
От робимо зараз анкетування. Розіслали всім опитування щодо роботи місії по інституційній спроможності, ну і опитування депутатів, що ви вважаєте, треба покращити, що змінити і все інше. Ми ж вийдемо на цілісну систему. Очевидно, будуть і системні зміни і в регламент парламенту, і в інші речі. Знаєте, скільки сьогодні я отримав відповідей по анкетам? От на даний момент. По статистиці я нікого не засуджую. А? 5. 5. Розуміємо, друзі. Да? Тобто, я говорю просто про статистику. Але нам дуже важливо, щоб ми включили цей процес. Зробити реформу парламенту, зробити якісну роботу без нас з вами – це нереально. І за нас з вами теж це ніхто не зробить.
Ну, в цій анкеті 9 блоків, кожному є питання і два рядки, які пропонується депутатам заповнити, які недоліки в певних питаннях є у сфері і що пропонується для вирішення. Хто з вас був тим щасливчиком, який в 5 вклався, в ту п'ятірку першу?
Я ще не отримав, принаймні от ми з'ясували, спілкувалися, от що, на жаль, для багатьох депутатів ця анкета потрапила чомусь у спам в електронну пошту. Я так розумію, що я належу саме до них, бо сьогодні кілька разів протягом дня я дивився свою пошту і, власне, от, звичайно, відповідь обов'язково буде подана.
Перевірте спам.
І я депутат-мажоритарник, і, знаєте, без зв'язку із громадськістю, ну, просто мажоритарник не може існувати.
Ви знаєте, перше, що треба буде в цю анкетку обов'язково вказати, це те, щоб система комунікації внутрішня між депутатами і відповідною службами Верховної Ради була на кращому рівні, тому що ця анкетка знаходилась в небажаній пошті, в розділі «Небажана пошта», і я дійсно всі передивилися ми, і тільки депутатська пошта офіційна, і моя персональна, і партійна, і всі. І в небажаному ящику «Небажана пошта» депутатської, зверніть увагу, депутатської пошти ми знайшли цю анкетку. Тому і відправлена вона була 2 чи 3 ще вересня. Тому, шановні народні депутати, колеги, подивіться, будь ласка, спам свій перевірте, і, можливо, ви там знайдете.
Можливо, там буде лист від Володимира Гройсмана.
Але правильно, але коли мова йде про дотримання регламенту, про все, то сьогодні, до речі, я був на погоджувальній раді, просив слово разом з колегою, своїм депутатом «Самопомічі», яка прийшла так само, пообіцяв нам пан голова дати слово, виступив щодо цієї анкетки і закрив погоджувальну раду.
Хто шукає, той завжди знайде, так.
Тому я вважаю, що це так само є частина вимог закону про регламент, де головуючий і голова Верховної Ради повинні дотримуватися його неодмінно, тому що у нас були
А пропозицій, думаю, буде дуже багато.
Я не сумніваюся, що ви
пропозиції до порядку денного, до законів
Тим
сумлінно так
і ще до
більше є досвід різних європейських країн.
заповните все це.
От між депутатами йдуть же дискусії. Приміром, депутати Франції, сенатори Франції не мають права законодавчої ініціативи. І багато там або уряд вносить пропозиції, або президент країни ті чи інші закони. От, а вони можуть там змінювати, вдосконалювати в такому дусі, подавати.
Панове, я не сумніваюся, що ви сумлінно ці анкети заповните, але тут останній пункт першого блоку, він називається «Представництво, підзвітність громадянам», значиться як парламентська бібліотека її функції.
Тобто пропозицій дуже багато.
Ви коли востаннє користувалися послугами?
Ми у парламентській бібліотеці брали кілька підручників. От, наші помічники так само зараз навчаються. От, і ми для помічників брали кілька підручників, це було кілька місяців назад.
Ви знаєте, де вона знаходиться?
Я не користувався парламентською бібліотекою, кажу так, як є. От в мене відповідна фахова освіта, і в даному випадку в мене вдома бібліотека до 3000, ну не підручників, а книг, то в принципі в мене достатньо на сьогоднішній день в такому плані.
Тоді, можливо, ви зауваження до інших пунктів будете вносити.
Але парламентська бібліотека є зразок для мене парламентської бібліотеки, яке є в інших країнах, де я бував, і я вважаю, що нам є куди вдосконалюватися однозначно. Ми це обговорювали з Власенком, приміром, ми мали спільну розмову з цього приводу.
Ну, я не сумніваюся, що далі ви інші пункти більш важливі для суспільства і для виборців все ж таки заповнити свої зауваження, надішлете, їх врахують у Верховній Раді. А ми ж до інших подій, от ви згадували вже попередній пленарний тиждень, 31 серпня, пам'ятаємо, яким гарячим і кровавим цей день був. Печерський районний суд Києва вже ухвалив, вже прийняв до розгляду позов ВО «Свобода» до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про захист честі та гідності. Про це після чергового допиту слідчими МВС заявив лідер свободівців Олег Тягнибок. Також він додає, що Міністерство внутрішніх справ викликало його на черговий допит 24 вересня. Послухаємо.
Ми вже подали до суду позовну заяву на міністра внутрішніх справ Авакова, яку я вам демонстрував позаминулого разу, коли відбувався допит. Ця заява вже є відповідно зареєстрована. Крім того, наші депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мали візит кілька днів тому назад до Генерального прокурора, де було проінформовано і подано відповідно так само скаргу, заяву про кримінальне правопорушення стосовно презумпції невинності і звинувачення міністром внутрішніх справ на адресу мою особисто і Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так само генеральний прокурор був проінформований про розголошення таємниці слідства зі сторони представників, помічників міністра внутрішніх справ, що так само є незаконно, але це не тільки є незаконно, але це ще і є безпосередній вплив на суспільство.
В контексті цього процесу, а також можливих кадрових змін на майбутнє, ну і не забуваємо, що відставка Арсена Авакова, там певна група депутатів, не з однієї фракції, а з різних.
Я свого часу теж ставив підпис за відставку Авакова.
Так. Але отут у нас минулого тижня був Єгор Соболєв, ви кажете, що там якась чарівна цифра 123, якщо я не помиляюсь, і не голосом, не підписом більше не набирається. А необхідно, я нагадую, 150.
150.
Ну,
Ваш підпис там стоїть?
Так, звичайно. Ми після чергового засідання нашого комітету запобігання протидії корупції були ініціатором, і я є співавтором цієї постанови. От, ще до цих всіх подій. І тому там було спочатку 10, 20, 30 підписів, вже набрало 123. От, і якщо МВС буде працювати в руслі такому, знаєте, переслідування політичних сил будь-яких. Я зараз не говорю про цей випадок, я говорю про будь-які інші випадки, які так само мають місце.
даний випадок вимагає
Тоді ця кількість підписів буде ще збільшуватись.
об'єктивного професійного розслідування.
Всі ми
Я думаю, що тут ми всі союзники.
зацікавлені, одну хвилинку можна, всі ми зацікавлені в тому, щоб влада зараз продемонструвала дуже, дуже неупереджену позицію стосовно цього розслідування. Тому що інакше у нас не буде внутрішньої довіри і взагалі довіри до того результату, який буде, і до суду.
Ну, лише стосовно цієї одіозної справи, пане Юрію, ми скільки вже, починаючи від подій на Майдані, пам'ятаєте тоді, скільки і розстріл вже такий, ну, цю банальну справу, яку пхають у кожний свій виступ по політики, що суспільство має знати правду. А вас це розслідування і цей перебіг справи не влаштовує?
Скільки ми, власне, поміняли вже за цей час генеральних прокурорів і всіх інших, так? Скільки звинувачень, в тому числі із вуст посадовців, заступників міністрів, міністрів, внутрішніх справ, прокурорів лунало щодо тих чи інших осіб. І, власне, за це мало хто відповідає. Знаєте, відставку і зібрати підписи набагато легше, ніж змусити той орган, який є машиною, працювати в даному випадку ефективно. Я маю на увазі силові структури. Приміром, сьогодні фракція обговорювала можливість заслухати, зібратися в п'ятницю і заслухати Генерального прокурора України і почути його думки стосовно різних подій в державі, в тому числі і подій, які стосуються, власне, на площі Конституції перед Верховною
І що?
Про це йшлось на погоджувальній раді, що це буде в середу, і буде заслуханий генеральний прокурор, керівник Служби безпеки і міністр внутрішніх справ Аваков стосовно стану справ і розслідування злочинів 31
Радою України.
Серпня.
серпня. Так.
Ну, можливо, щось додасть і по цій справі, яка сьогодні виникла в інформаційному просторі. Останнім часом взагалі не бракує відкриттів і оголошень у розшук. Цього разу Віра Ульянченко оголошена в розшук. Вона називає себе публічною особою, адже з'являється на багатьох мистецьких заходах у Києві. Нашим журналістам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з екс-головою Київської облдержадміністрації в її офісі на вулиці Шовковичній. Вона зазначила, що минулого тижня була в Верховній Раді, де її бачили народні депутати. Інформацію про оголошення в розшук називає провокацією. Пряма мова. Слухаємо.
Мені навіть однокласник сьогодні позвонив і сказав мені, як це так, як ти на минулому тижні у мами в селі мила вікна, то куди ж ти дівалася? Ну, знаєте, воно, звичайно, з однієї сторони якось дивакувато це і, можливо, навіть якась така іронія виникає, але насправді мені здається, що це дуже поганий знак, що в країні може таке бути, і що це на найвищому рівні правоохоронні органи дають таку інформацію, а можливо, це якась провокація, і не тільки проти мене, я ще раз повторюю. Дійсно, є кримінальна справа, і перша в моєму житті за всі роки моєї роботи, і я надзвичайно зацікавлена в тому, щоб була встановлена істина, і саме мою роль там було визначено згідно закону. На жаль, я сьогодні нічого не можу говорити про кримінальну справу, бо це таємниця слідства, іде слідство, справа дуже велика. Я найбільш зацікавлена особа в тому, щоб слідство дійсно швидше просувалося і щоб була встановлена істина.
Нагадаємо, БЕК, раніше на сайті МВС з'явилася інформація про розшук Ульянченко. Відповідні дані розмістили в розділі «Особи, які ховаються від органів прокуратури». Ульянченко, яка очолювала Київську облдержадміністрацію у 6-9 роках, підозрюють у привласненні, розтраті та заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Датою зникнення називають 30 червня цього року. Ну, додамо, що Віра Ульянченко є підозрюваною у справі про незаконну передачу мисливських угідь Сухолуччя на Київщині Віктору Януковичу. Повідомлення про підозру в цьому їй, Віктору Януковичу та іншим Генпрокуратура оголосила ще 1 липня цього року. У СБУ заявили, що не оголошували Ульянченко в розшук. От ми намагаємося зв'язатися зараз з Генпрокуратурою, щоб отримати їхній коментар з цього приводу. За подробицями стежте в подальших ефірах каналу 112 Україна. Якась детективна історія, не можуть розшукати. Тут поїхали журналісти, спокійно поспілкувалися, людина змогла приділити там їм кілька хвилин свого часу. Це теж до питання роботи, системності роботи цих
Ви самі
Це
відомств.
задали запитання і самі відповіли.
100%. Це 100% питання до фаховості, до роботи. Якщо ви, журналісти, приїжджаєте і людину бачите, то чому слідчий не може вручити їй повістку, відповідно, чи зробити примусове притягнення до суду до слідчого на підставі рішення суду? Це перше. І друге. Коли ми говоримо про розслідування всіх інших фактів, які за останній там рік чи півтора ставалися, в тому числі з високопосадовцями з уряду, то МВС таке враження, що набирає в рот води і жодних ніяких зловживань ніде не бачить. При тому, що є маса звернень, маса фактів, які ми просимо перевірити. От, і це так само, що
Звернення за фактами коли відбувалося? Ще до революції чи вже останні півтора роки?
вже після революції, після всіх скандалів, які ми мали і в уряді, і, значить, навколо державних підприємств, навколо всіх інших подій. От. Але таке враження складається, що якесь є табу на розслідування чи на перевірку тих фактів, які мають ознаки злочину у МВС по відношенню до подій, які відбуваються. Тому це Питання, яке міністр повинен дати на нього відповіді, в тому числі, і я думаю, що ми будемо заслуховувати в тому числі.
Однозначно. Однозначно, що дана ситуація, я повністю згодний з колегою, ми маємо, люди втратили довіру, в тому числі і до правоохоронних органів, до силових структур. І ця довіра втрачалася поступово. Скільки було розмов про готелі «Хаяти» і інші речі, хто був покараний. Люди кажуть, ви там домовляєтесь, а от результат іде, а хто відповідає? Ми не говоримо лише про стару злочинну владу, а ми говоримо про ті порушення, які вже були можновладцями за нової влади. Але була політична доцільність, політична кон'юнктура, ще якісь речі. І рано чи пізно це виливається у певні події, які ми, на жаль, в результаті яких ми отримуємо на сьогоднішній день. Знаєте, як в Великобританії кажуть, якщо ви вкрадете шмат мила, вас посадять у в'язницю. Якщо ви вкрадете залізну дорогу, то вам держава подякує. Ну от десь,
Можливо, кажуть, у Великобританії, але традиції спрацьовують чомусь і в українській реальності.
на жаль, на жаль, на жаль.
Пане Олександре, от на вашу думку, якою є справа найгучнішою, де втратити кінцевий результат, судовий вирок ми не маємо права в жодному випадку, на вашу думку?
Мабуть, у жодній справі ми не маємо втратити жодного судового вироку. І такі речі, як земельні питання, інші, які найболючішими є для суспільства, вони не мають часу там списання і тому подібне. Від маленького району до маленького села. От в мене на окрузі є випадок, коли голова сільської ради разом з депутатом, в тому числі собі, розділили під містом 78 ділянок землі, от, без будь-яких питань. Потім були суди, була розслідування Служби безпеки. Якщо не в судах ці справи десь похоронилися, то в інших органах. І таких люди втрачають довіру в ефективність влади. От зараз іде реформа прокуратури. Так? Серед тих кількості прокурорів нових, які подали на прозорий конкурс документи, є люди, які не мають довіри людей на місцях, а механізму отримати рейтинг їхньої довіри на місцях тести не дають. Тести от зараз вони будуть проходити тест на IQ. Ну, другий рівень тести – це на IQ. IQ – це дуже добре, але злодії теж можуть бути розумними, ефективними і талановитими тільки для себе, але не для громади. Тобто, яким чином налагодити механізм цей? Криком у залі, як було з суддями, а той суддя не такий, просто зняти, ти не такий, ну, народний депутат теж не є, вибачте мені, суддею, правда, пане Юрію, щоб оцінювати когось. Немає ефективного механізму запобігання цим речам на сьогоднішній день наразі.
Коли ми говоримо про професійність дій посадовців, міліціонерів, то, зокрема, навіть по 31 числу, по трагічній даті, яку ми сьогодні обговорюємо, ми бачили керівник кримінальної поліції МВС, який давав команди своїм бійцям викидати назад ті шашки, які димілися і під ногами були, у тих мітингувальників, які стояли за кордоном міліції. Пацкал, якщо не помиляюся його прізвище. От, і жодної реакції з боку міністра на це немає. Тобто це якось дивно виглядає. Людина, яка має відповідати за За знешкодження таких речей, за безпеку, за правильні професійні дії під час тих подій, які відбуваються, фактично сам розпалюючи, провокує такі події. От. І мало того, наскільки я знаю, тому що ми маємо масу звернень і ще відповіді не отримали від МВС, ця людина не пройшла люстрацію. До речі, 16 числа буде якраз річниця, коли закон про люстрацію був ухвалений.
Закон про люстрацію треба змінювати.
Я розумію, але це питання якраз ми зможемо поговорити 16 числа, тому що це буде річниця, і дуже дивно, що до цього часу є ті люди, які раніше дуже себе добре почували при Януковичі, зараз так само працюють на таких високих посадах в міліції.
Змінювати, тому що він неефективний?
Звичайно, люди хочуть кардинальних змін. Люди хочуть яскравих кардинальних змін, чітких правил. Цей закон чітких правил не дає, і вже в цій студії, мабуть, не один раз про це говорили.
Але ви знаєте, ми говоримо про ту частину чітких правил, де треба було звільнити тих високопосадовців, які прислуговували режиму.
Однозначно.
І навіть є такі діячі, в тому числі і цей якби чиновник, цей керівник кримінальної міліції зараз, який попадає під цю норму, але до цього часу не є звільнений.
Однозначно. Однозначно. В тому числі місцеві вибори.
Прикриваючись, мабуть, АТО, значить, відповідно, посвідченням АТО, там, на кілька днів туди з'їздивши.
В тому числі місцеві вибори – це можливість обійти для багатьох високопосадовців минулого режиму, обійти закон про люстрацію. Адже вибори – це можливість прийти в органи місцевого самоврядування, використавши демократію і громадянську думку.
Щодо голосів, коли минулого року вже річниця буде голосувала за цей закон про люстрацію, так званий, казали тоді представники «Свободи», якщо не помиляюся, що бракувало б голосів, якщо б не вилучили норми жорсткіші. Пройшов рік зараз, цей закон є недостатньо ефективним, кажуть, давайте повертаємося все, що було туди, а голосів вистачить?
Ні, ніхто не говорить повертати все, що було тоді. Закон про люстрацію і такі серйозні вагомі закони для суспільства неможливо прийняти там двома фракціями. От як ми мали зміни, його можливо прийняти тільки розумінням всієї коаліції.
У вас є відчуття, що буде ця необхідна кількість голосів, якщо там будуть жорсткіші норми?
Мені здається, його спочатку треба напрацювати і змінити.
Так.
Я особисто можу говорити за себе, за тих людей, з якими я спілкуюся, однозначно мають бути не просто жорсткіші норми, мають бути зрозумілі правила гри. Це вже пройшло багато європейських країн.
Ви розумієте, всі кажуть це на камеру, коли проходить процес голосування, голосів не вистачає.
Є досвід. Є досвід. Давайте про це говорити.
Насправді ми маємо зміни до цього закону з урахуванням зауважень Венеціанської комісії, з урахуванням всіх інших змін, і це позитивно, треба вносити зміни безумовно, але за цей рік треба його вперше виконувати.
Так, так.
Виконувати чітко навіть те, що там зараз є. От. І в цій частині якраз є, я вважаю, корупційні абсолютно приклади, коли вони не виконуються, тому що той чи інший посадовець, високопосадовець, мова не йде про дрібних, залишається на посадах, очевидно, взамін за якісь корупційні речі.
Ще про кадрові зміни скажемо. Ще одна позитивна термінова інформація. З полону звільнили українського волонтера, який перебував в СІЗО Донецька. Про це повідомив радник заступника глави Міноборони Василь Будик. Не так часто доводиться в цій студії говорити про позитив, принаймні в політичному житті, і це дійсно є радісна інформація. Про корупцію далі, про кадрові зміни. З'явилася інформація, що Давід Сакварелідзе може очолити прокуратуру Одеської області. Про це з посиланням на власні джерела повідомила одеське видання «Думська». Радник голови Одеської облдержадміністрації Саша Боровик в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу зазначив, що такий варіант справді існує. Пряма мова далі.
Я не можу це підтвердити, це тільки зараз то, що пишуть ЗМІ, але справді можливість такого кроку є. Мені здається, що він був би спроможний це робити. Мені здається, що дуже залежало би, яку б він зразу набрав собі команду. І мені здається, в нього є така команда тут, в Одесі, і також в Києві, хто міг би провести такі якісь персональні зміни. Звичайно, це не ідеальна ситуація, це не було би, якщо це буде, це не буде назавжди. Але мені здається, що це непоганий крок.
Непоганий крок, дві посади. Міхаїл Саакашвілі посилює свою команду командою Сакварелідзе.
Ви знаєте, я вважаю, що це буде однозначно погано для Генеральної прокуратури в цілому, тому що на ЄС, на саміті, Давид сказав, що зараз у прокуратурі відбувається тихий майдан. Це означає, що не реформувалась прокуратура генеральна, це ми очевидно розуміємо, і ті спроби її реформування, які він здійснює разом з своїми однодумцями, яких дуже мало, вони, мабуть, зараз призводять до того, що є бажання його кудись сплавити чи відправити десь на периферію, десь, наприклад, керувати Одеською областю, от, з тим, щоб менше було оцих бажань щось там реально реформувати.
До моря.
Тому, на мій погляд, що таких людей, як Давид, треба підтримувати, треба робити все для того, щоб цей процес був незмінний, і те, що якщо його переведуть в Одеську область, то це, звичайно, можливо, для Саакашвілі буде краще, але для Саакашвілі це буде краще, але головне, щоб то, чим він займається в Генеральній прокуратурі, щоб ця посада з ним зберігалася.
Тут йшла мова про об'єднання, насправді.
В тих коментарях, які були, я теж переглядав їх, мова йшла про те, що Сакварелідзе водночас виконуватиме обов'язки заступника голови Генерального прокурора, керівника комісії, яка займається відбором і конкурсної комісії по місцевих прокуратурах, і водночас розглядається можливість його кураторства в Одеській
Це буде позитивно.
Ну, подумаю, наскільки плідно може об'єднувати всі ці посади Давід Сакварелідзе і на результати цієї роботи.
області. Це інше питання. Це інше питання. Людина не може працювати більше там 24 годин на добу.
Але це буде дуже позитивно.
І дуже б не хотілося, щоб такі люди, звичайно, переходили з Генеральної прокуратури на якусь іншу ділянку, можливо, більш ефективно.
Мені теж не хочеться завершувати цю роботу, але мушу вам дякувати. Юрій Дерев'янко, Олександр Дехтярчук. Дякуємо, панове, за візит. Далі у нас новини 112, потім повертаємося.
Дякую.
Чиста політика.
Дякую.
Дочекайтесь.